Та поки ніяк. <laughs> Вас влаштує така відповідь? Ні, тут дуже хитрий момент. Знову, знову повертаємося. Отримання результатів менше, ніж всі розраховують. Знову, це не про те, що хоче Росія, і, на жаль, не про те, що хочемо ми. Тобто, чи говоримо ми в нашому контексті про кордони дев'яносто першого, дуже навряд чи, супер навряд чи. Чи говоримо ми в контексті того, що ми такі, да, хорошо, ми віддамо а, Росії Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, залишимо Крим і все це визнавайте, теж ні. Ну, абсолютно ні. Тут питання, е, тут питання намагання, е, я, до речі, не бачу готовності США щось визнавати. Давайте ось так, в юридичному ключі, щось визнавати, законність, да, якоїсь, якоїсь історії. Обговорення е, втрат наших територій для нас, воно дійсно є, і, скоріше за все, ми все-таки втратимо якісь території, треба бути до цього морально готовим, воно е, видно, але от з питанням визнання велика, велика трудність, велика проблема, тому що навіть якщо Штати думають, що вони скажуть, ну хорошо, ми признаємо, що Крим російський, ну це ніяк не відміняє невизнання Криму всіми іншими державами не російським. Ну тобто тут уже починається оцей затик і е, якби оця вся історія. Ну коротше, тому тут вони поки е, торги, давайте так, торги народжуються в процесі торгів. От у чому проблема. Немає плану. Це про те, що ми з вами говоримо з початку правління Трампа. Немає, геть, нахрен ніякого плану. Берем коньяк, імпровізуємо. Все.
Мгм. Але в мене тоді інше питання. Можливо, я щось не розумію, а, але якщо немає плану, і спецпредставник Трампа, який є не просто хтось десь там щось, як якийсь журналіст написав, а спецпредставник Трампа робить такі заяви про те, що а, ось ці чотири області, вони російськомовні, там були референдуми, і ну, ледь не напряму кажуть, що їх потрібно віддати Росії. Для чого це робиться?
Та тю, ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку несе Р Ф. Ну, типу, ідейно е, стають на її бік. Не, не тому, що вони, не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а тому, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож, а він продовжує це валити? Треба розуміти, як працює Механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупай опонента. Розумієте? Це ігрища. От хитросракі ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. А якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто це, <clears throat> коротше,
Мгм.
це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на п'ятдесят. Отого чорта, про якого ви говорите, вчора передивлялися, вон він реально ідейний ідіот. Він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його, мабуть, давайте так, кар'єра і взагалі, що там відбувається. Ну, тобто там під питанням його должностная, должностний статус. На даному етапі воно ще буде розкручуватися і крутитися.
Мгм.
Тобто там, коротше, дядько наговорив повної херні, абсолютно.
От до цього, до цієї повної херні, просто це про якийсь сюр також е, виділила з ось цього ж інтерв'ю цього Віткофа. Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився за американського президента, коли в нього стріляли. Молився, я просто зараз зачитаю це все, щоб правильно ви зрозуміли. Молився не тому, що він був президентом Штатів, чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив е, картину. Відповідно, портрет, е, боже, портрет Трампу. І було очевидно, що це Трампа дуже сильно зворушило. Чесно, я сьогодні читала якийсь просто сюр, ну такий бред сумасшедшого, чесно. Але, але тим не менше, це знову ж таки спецпредставник США. А, чи може це якісь дружні відносини, чи це любов Віткофа, любов Трампа? Що це взагалі таке?
Це політична трампівська гра. Він дуже падкий на тщеслав'я. Він же дуже тщеславний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі. І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну, поворуханий е, чувак, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді, який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному. Ну, коротше, щось всім кудись доводить, понімаєте? Е, от, <clears throat> який не відноситься в повній мірі до політичних е, еліт США, тими, якими вони є, коли там зака- закінчували кращі університети, були вихідці з цілих імперій, да, тобто те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої, давайте так, Монархії на лад США. Він не відноситься до монархії на лад США. Він торгаш в їх розумінні. І йому треба доводити, що він достоїн бути елітою США. І він доводить це, доводив це перший президентський термін, тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак, психологічно і психічно поворуханий мужик.
Мгм.
Там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це, знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків, а таблетки пити треба мені, понімаєте? <laughs> Ну, типу, це от десь, десь така от історія. І Путін робить ці ходи, він облизує, облизує американців, облизує е, е, образ Трампа, він облизує, тому що він знає, що він падкий на цю історію. От, от, і вся, от і вся історія. Ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, продовжують вести себе як діти.
Мгм. Але в соціальних мережах є припущення стосовно цього портрету, який а, передав Путін Трампу. І пишуть, що можливо, можливо, цей портрет якийсь проклятий чи заговорений і так далі.
Ага.
<laughs> Чи можливо це?
Я зрозуміла. Зараз глянемо. Ні. Ну, я взагалі не сторонник усіляких конспірологічних теорій, але тут прям зовсім ні. Зовсім ні.
Мгм.
Прям зовсім ні. І з того, що в мене випадає, там вообще ні про то. І навіть, давайте так, по цій легенді і не молився там ніхто ні за кого, давайте так. Е, от, просто намальований портрет, який має викликати захоплення власною, е, ну, власною персоналією. Тобто, який має, е, давайте так, е, це коли ти сходив на фотосесію і, може, не дуже красивенько получився, але тебе так красиво підфотошопили, що ти на себе схожий, але на найкращу версію себе. Оце от приблизно так. Воно намальовано так, що там, скоріше за все, Трамп, ну, просто Аполлон. Ну, от прям вообще. В короні, знаєте, в, власне, з пер'ями, там, я не знаю, як Кіркоров, ну, прям от богиня, от богиня. Оце от, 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 оце про оце скоріше, ніж про якусь магію. Ну, типу, я на магію дивлюся, тут я кажу, навіть ніхто і не молився на той портрет. Я взагалі не впевнена, що Путін, давайте так, бачив вообще, що там намалювали, да, типу, там вообще, що він якось, знаєте, хоч дивився на те, що там намалювали. Ай, намалювали, хорошо, завірили, давайте відправляйте тому тщеславному придурку. Хай чеше своє самолюбие.
Мгм. Так, е, добре, давайте повернемося до більш е, серйозних тем. Е, Угода про рідкоземельні метали. І західні ЗМІ пишуть, що у Трампа вирішили переглянути угоду щодо мінеральних ресурсів України, і американська адміністрація хоче внести до ширшої економічної угоди з Україною окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Що це означає, що вони хочуть внести до цієї, до цієї угоди Запорізьку АЕС?
Вивести цю ситуацію з підвішеного стану вони хочуть таким чином. А, зробити так, щоб станція для всіх була відлюдником, окрім них. Тобто це така собі не доставайся жити нікому. Тобто все, ми приймаємо рішення, в якій ми е, володіємо станцією, і ми отримаємо коштів з випрацювання електроенергії, і ми вирішуємо, кому ми її продаємо. А продавати ми її будемо, е, я так розумію, із того, що випадає, на широкий, ну, на, на широкий спектр. Давайте так, чи будуть американці а, контролювати, потенційно контролювати АЕС і продавати тільки Україні? Ні, скоріше за все, вони будуть продавати і Європі через Україну, і Україні, і Росії, тобто всім вообще. Тому що ми будемо робити широку історію. Я так розумію, це той варіант, який плюс-мінус типу може влаштувати якось усіх. Знаєте, типу, третя сторона вообще володіє якоюсь важливою інфраструктурною штукою. Де приблизно така ж тема блукає навколо Криму. І воно досі продовжує обговорюватися. Чорне море і Крим, він знаходиться приблизно в такій же темі претендентів на те, чий, не, не те, що чий буде Крим, а хто буде знаходитися в Криму, щоб не вашим, не нашим, не їхнім, нікому. Знаєте, такий великий, я вчора приводила приклад, там за то Чорне море і за той Крим зараз такі торги, ну, відбуваються. Ж таке враження, що, то, знаєте, діти в дитячому басейні де-небудь на відпочинку, коли ти думав, що ти поплаваєш в басейні, а там уже людей стоїть отак от в притірку один одного. Оце от у нас зараз відбувається за Чорне море і за Крим в цілому. Ну, типу, за, за морську історію. Бо там і намагання кинути Ердогана, звідти ем, претензії до Ердогана, бо первинно йому пообіцяли контроль над морськими шляхами, виходу до Одеси і контролю над Кримом, ну, як гаранта. А тут намагаються Штати його кинути при Трампі. Ердоган, в свою чергу, каже, а, я не визнаю Крим російський, я визнаю територіальну цілісність України, я вступаю в українську коаліцію, бачив я вас в мусульманському гробу в білих тапках. Все. Ну, типу, це буквально моя вчорашня цитата, я її тут повторю. А британці, які претендують на цю історію, Штати намагаються їх кинути. Штати, які претендують на цю історію, але їх намагається кинути Росія. Росія, яка претендує на цю історію, яка намагається кинути Штати, і всі намагаються кинути Росію, Україна, чи взагалі це Крим.
Я маю на увазі, да, в, в, в правовому контексті, вообще в жаху від того всього каже, ребята, можна, ну, якщо не, ну, типу, не, тоді не тільки Росія. Давайте так, щоб і ми мали доступ, і НАТО мало доступ, і Росія мала доступ, і всі мали доступ. Кримські татари вообще сидять і кажуть, а ви не очманіли нічого, що Крим наш, історично, він кримських татар, не ваш всіх, він кримських татар. Скільки можна нас геноцидити? Ну, коротше, от тут ми маємо таку історію. От на, навколо АЕС зараз приблизно така сама ситуація.
Е, Олександра, ми обов'язково якраз наступного разу з вами під час інтерв'ю обговоримо долю окупованих територій, Криму в тому числі, тому у мене тут ще дуже багато питань з цього приводу. А зараз давайте трошечки повернемося до угоди. Е, в якому вигляді це врешті її підпишуть? Чи підпишуть взагалі?
От, бо коли е, ми повернулися до питань угоди і перемовних процесів, ну, в мене випадало іще тоді, коли там тижні три назад чи чотири, що знову щось не так. Ну, типу, от знову щось не так. Зараз я подивлюся, що там по підписанню цієї угоди. І знову в мене випадає щось не так. Ну от знову щось не так. Знову якісь, можливо, скандали, напруження навколо цієї угоди, можливо, якісь простої проволочки, паузи навколо цієї угоди. Вона та в кінці кінців дійсно буде підписана. Але в мене випадає знову схожа от ситуація, коли воно змінюється на ходу, вилазить якийсь скандал, і знову переглядає. Ну, коротше, і воно отак от як іде уже місяць, отак от воно поки йде. Да, воно на кінець випадає по правосуддю.
Мгм.
Щось підпишуть. Ну, поки підпишуть, ми опять з вами всивіємо, понімаєте?
Мгм. Так, а, соцмережами зараз активно шириться інформація, вже є дуже багато випадків терактів а, в різних містах, зокрема залучення підлітків, російські спецслужби вербують і українських дітей, і дорослих. Остання жінка в Одесі підірвалася разом з цією ж вибухівкою відділення пошти. А, от, наскільки реальною є ось ця загроза, наскільки вона буде масовою?
Достатньо і пов'язана, е, і пов'язана в першу чергу з фінансовою історією.
Мгм.
Ну, це працювання російської спецури на відчаї. У людей немає, ну, у людей немає коштів. А їм пропонують взяти пакет і віднести кудись і поставити чи комусь передати за якісь, ну, неймовірні гроші. Ну, я маю на увазі для людей неймовірні гроші. І частіше за все той, хто несе, навіть не знає, що він несе.
Тобто люди реально не розуміють, що там вибухівка? Якщо ми говоримо зараз про дорослих людей, а не підлітків.
Да. Я передивлялася минулі теракти там, де у Миколаєві було і так далі. І е, я передивилася, а потім, здається, чи Миколаївський Ваньок, чи Пандора, хтось із пацанів, написав, в принципі, те, що я і надивилася на картах, один в один. Той, хто збирає вибухівку, той, хто її пакує, і той, хто її несе, це частіше за все різні люди. Це частіше за все вообще різні люди. І е, тобі, в тебе вербують не в моменті того, що ти несеш вибухівку. Тебе так красиво затирають, що тобі просто треба передати якийсь пакунок. Давайте так. Люди в загальному своєму м, моменті не всі занадто розумненькі, не всі вміють критично мислити. Чи можемо ми їх засуджувати за це? Не зовсім, тому що якщо ми говоримо про людину, яка в своєму житті бачила тільки принцип виживання, у неї не було ні ресурсу, ні можливості займатися власним певним розвитком, інтелектуальним, емоційним, психологічним, будь-яким. Дуже важко бути обізнаним, осознаним, суперумним і критично мислячим, коли ти ростеш у, у сім'ї алкашів, де-небудь, вибачте, в глибокому селі, де тебе кожного дня, вибачте, запитки, за, за, запікаєте, пиздять, потім ти нікуди із цієї парадигми не виходиш, якщо ти не збухуєшся, ти красавчик, валиш працювати тяжко, важко на полях ще з підліткового віку, ну ви поняли, яке там, яка там освіта. Тебе майже півнасильно видають заміж у років сімнадцять у тому ж самому селі, це досі у нас існує з вами, або вісімнадцять. При, при, ну, про ніяку вищу освіту мова не йде, тому що грошей ніколи не було і їх немає. Ти вхірячуваєш кожного дня, і книжку останню ти читав букварик у першому класі, понімаєте? І завербувати тебе у момент того, що тобі просто треба віднести пакунок на пошту і залишити там, і забере людина. Ну так вийшло, що не може суперсолідний бізнесмен у костюмі забрати корм для тварини, наприклад. Ну я грубо кажу, або якийсь коробок. Да, людина за ці гроші, за гроші, яких вона, на жаль, ніколи не бачила у своєму житті. За ті п'ятсот тисяч доларів, які їй треба випахати при звичайному її ритмі, тут їй дають просто для того, щоб взяти пакети і віднести куди-небудь, да. Це дуже важко зрозуміти тим, хто м, виріс в інших умовах. І це дуже легко зрозуміти тим, хто е, не має критичного мислення і е, певного розвитку, да, такого от, в такому ключі. Да, на жаль, це велика проблема.
Мгм.
Це певний відчай. Є корисні ідіоти. І це питання я також роздивлялася. Є корисні ідіоти, є ті, хто здогадується, що вони Зараз, давайте так, вони борються со злом, вони убивають злих ментов, вони убивають злое Т Ц К. Ну, ви поняли, оцей ключ. Є і такі корисні ідіоти. Є такі корисні ідіоти. Але є великий пласт, який, в принципі, не, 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 навіть не включають якоїсь думки про те, що зараз це підірвуть і їх, і всіх на світі. Я вже мовчу про підлітків.
Підлітками окрема тема, якраз таки велика кількість саме підлітків йдуть на це, і ось багато новин останнім часом саме залучення, залученням підлітків. Та ж сама мотивація, гроші, причому це, Олександра, ви дуже великі суми назвали, п'ятсот тисяч доларів, наскільки я знаю з останніх новин, принаймні по офіційним даним, то там мова там дві тисячі гривень, тисячу гривень, три тисячі гривень.
Гроші. Да, і таке, да.
А, із залученням підлітків. Підлітки так само заради, ну, нерозуміння і гроші йдуть на це.
Гроші. Гроші, амбіції, намагання заробити, да? Да, намагання заробити. А де, ну, от знову, вербують кого? Маміного мажора? Ні. Вербують не маміного мажора. Вербують пацана, у якого батя пішов за хлібом, а коли повернувся, був синій. І з цього синього стану не виходив більше ніколи в житті. Понімаєте? Де його підлітки цькують і булять за те, що він досі ходить з кнопочним телефоном. Де йому останній раз е, нову е, обувку купляли за царя Панька, коли земля була пласка. І він до нашої е, брата старшого шмотки всі потрьопані і, вибачте, обригані. Да, отакого будуть вербувати підлітка. А він хоче новий телефон, а він хоче, а він хоче набухатися реву довбаним, понімаєте, в зюзю, а він хоче а, а, виділитися і пригостити своїх корішей, а він хоче бути крутим на районі або вона. Ну, цих же підлітків вербують. А на питання, чому не працюють батьки, не розмовляють, бо батьки або в запої, або в загулі, або там мама ішача як проклятуща, або папа, що ріже, але мама ішача як проклятуща. Її остались тільки високодуховні психологічні розмови вести зі своєю дитиною, коли її калікою психологічною мати виховала, понімаєте? І вона тепер психологічного каліку виховує. Це дуже серйозні внутрішні процеси в суспільстві. І от ми бачимо результати цих процесів. Бо, давайте так, у мене донька одинадцять років, а у неї зовсім інша, інші можливості, інша комунікація зі мною, інша комунікація з татом, інша атмосфера в сім'ї. Якщо зараз їй напише якийсь, а, там, я не знаю, та, ФСБшний чувак і почне їй розповідати, що він їй дасть грошей, їй буде це не актуально. Чому? Тому що вона хоче донатити в свої ігри, і щоб донатити, вона підійде до мами і скаже: мама, що мені треба зробити, щоб там донат був більший, як там, що там, як, ну, розумієте? І мама, і мама розкаже механізми, і ми домовимося, при яких умовах вона отримує там донат в собі в гру, ну, який вона хоче в більшому об'ємі. Чи як вона може накопичити собі на ту штуку, яку вона хоче. Бо це інша, іншого роду комунікація. А тепер Уявіть, що мене не, не, немає як мами. Або я мама, яка мене цькували все життя, і я тепер цькую дитину. Прилізла в дев'ять вечора з роботи, відкинувши ноги, ще жрать приготовить, ото сіняв батю не понянчить, понімаєте, по морді од нього получить, йому по морді дать. І, ну.
Мгм. Наші спецслужби не, не чому? От, от чому вони не зупиняють таку кількість?
А як ви це зупините? Як ви будете це відслідковувати? Ловити кожного підлітка, перевіряти телефон?